Але чекайте, мені треба шолом, то все, куртку якусь. Що це таке має бути? Так, це взяв, шоколадку взяв. Отам вроді має бути. А, там, 100% там. О, літак летить. А до чого тут літак? Чи може за мене задує через той літак? Полетів. Я надіюсь, він не паде. Поворот зробив. Ого, вниз полетів. Так, я вже 1200 метрів майже над рівнем моря. Що це за штуки? Мінус 50 ще. Ага, чіпати трос треба до цього. Все, я причепився? Причепився. Мені, значить, вниз треба. А, мені до гори треба лізти. Ух ти що? Чийсь телефон, дивись, хтось впав. Капець, хтось лупнувся. Майже дійшов до бази. Так, а ну чи той дойде? Йде нормально, йде. Дойде, я думаю, йому трохи. Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Roblox, граємо Експедиція Антарктида. Продовжуємо, ми вже грали це разок. Я вже був дуже далеко зайшов. Так, радіо? Ні-ні-ні, не дзвоним. Попити давай. Добре. Так, ну що? Погнали чи не погнали? Де я є? Це я на якій базі? Я вже не пам'ятаю навіть, на яку базу зайшов. Так, це забрали, це забрали. Ну все нормально, я готовий йти, ні? Попив, все, попив. А, то я можу передивлюватись всіх. Ні-ні, шолом, шолом, все мені пасує, все лишить. Попив, попив, ну. Готовий? Готовий. Погнали. Забери той телефон. Так, чекайте, мені тепер отуда мені. Але чекайте, мені треба шолом, то все, куртку якусь. Що це таке має бути? Так, це взяв, шоколадку взяв. Отам вроді має бути. А, там, 100% там. Погнали, вдіваємося, бо то експедиція буде дуже серйозна. У мене 44%. Що, здоров'я чи що? Так, ми пройшли 3 пункти. Ще лишається нам небагато. А що тут закрито? А що тут закрито? Я в шоці, то того разу було відкрито. Ладно, йдемо туди, подивимося.
Погнали. Камп 2. Як 2, як 3, ви набрехати мене хочете? А, може перше не рахується, так. Дивись, і тут закрито. Що тут все закрито? А як мені сі вдіти, блін? Сила. Я ж прийшов вдітий. Де мій одяг, все моє? Так, сюди. А вот, добре. Та вставай. Ну, забирай, забирай одяг. Чого ти не береш, чоловічку? Window? А, позакривав вікна, щоб ніхто не видів, як я передіваю. Давай, бери. Ти береш? Сумку взяв, то взяв шолом. Є, взяв. Все, я готовий. Я готовий. Так, тепер. Дивись, там закрито, що там закрито? Та мені десь треба догори йти, я напевне сюди. 100% сюди. О, догори йду. Хто за мною? Хтось йде там? Купа народу вже всі збирають помалу. Я погнав. Поки ще день. Надіюсь, все нормально пройде. Та як файно, сніг паде. Побігли. Красота, що ти? Мінус 50 градусів. Йой-йой-йой. Холодина страшна. Мінус 50 градусів. Та я би там замерз точно. Висота 440 метрів. Над рівнем моря. Давайте заліземо туди на гору, подивимось, скільки буде. Так, чекайте, тут. Ага, туди. Треба йти по цих позначках. Тут, типа, стежка є, але її замело. Добре, що хоч лишили ці штуки. Десь туди я прямую. Я надіюсь, що я добре йду. Давай, давай, біжи. Дивись, яка висота. Вже ледве йду. Так, там спереду щось має бути зараз. Бачу драбини. Йой, та тут купа всього. О, ну погнали. Обережно. Людей тут небагато, так що мене ніхто не спасе. Так, драбина не слизька, все нормас. Давай, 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 ай, добре. Перебіг, дивись, тому капець. <gasps> Чекай, бо я чуть не впав, я задивився вперед і чуть не впав. Нормас, нормас. Тут не похузнувся? Не похузнувся. Але небезпечно. Диви, яка там висота. Я як туди паду, то я не знаю, чи я виберуся звідси. Так, добре, перескочив. Давай, давай. Тута. Чікс, чікс, ого. Добре, залізли. Не заходити сюди, пише. Ну не заходимо. Якщо пише не заходити, краще не заходити. І не треба там думати, о, може там щось є, ага. Дуля з маком там є. Добре, погнали до гори.
Я якби туди зайшов, я думаю, що ми б вже звідти не вийшли. Або набігали, набігали і все одно би пішли цим шляхом, так що. Так, ну що, мені сюди. Добре. Добре. Ага. О, нормас, нормас ліз. Ой-ой, небезпечно. Добре, диви, яке там сонце лупить. Так. 1 кілометр над рівнем неба. 1 кілометр. Добре, дивись, що тут у нас. Що це за штуки? Ага, чіпати трос треба до цього. Все, я причепився? Причепився. Мені, значить, вниз треба? А, мені до гори треба лізти. Ух ти що! Прикольно придумали вообще. Давай, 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 давай. Ще трохи, там же все, майже доліз. <laughs> Такої поналазив. Давай, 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 давай. Сюди, туди, туди. <gasps> Нормас. О, пацани прибігли. Давайте лізьте, пацани. Все, мені це вже не треба. А може треба їм лишити? Та вже. Так, тут вітер? Чи що? О, літак летить. А до чого тут літак? Чи може за мене задує через той літак? Полетів. Я надіюсь, він не паде. Поворот зробив. Ого, вниз полетів. Так, я вже 1200 метрів майже над рівнем моря. Мінус 50 ще. О, обвалилося. А, літак пролетів, воно обвалилось. Ходіть, люди, за мною. То що мені повезло, я встиг. Так, що в нас тут? Оп! Добре. Тихо, тихо, тихо. Лиш не падати. Тут головне не спішити. Добре, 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 застрибнув. Та ви собі прикидайте там стрибати на такій висоті в холод. Так, тут вітер. Ой, ненавиджу той вітер. Ех. О, сильний вітер. Добре. Отуда мені треба. Давай, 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 лиш не впади. Давай, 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 давай. Є, дійшли. 1500 метрів над рівнем моря. Давай, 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 давай. Дивись, куди я вийшов. На самий вершечок, майже. Капець, люди ззаду йдуть, йдуть. Доганяйте, давайте. Мене хочуть догнати. Так, тут теж є вітер. І тут дуже легко впасти вниз. Якщо впадеш, <laughs> треба буде, напевно, все спочатку йти. Давай, давай, добіжимо.
Давай, давай, там вже точка якась. О, диви, ще один літак полетів, але він нижче мене. Так, а де люди? Там ззаду десь мають йти. Де ви є? Доганяйте. Так, я погнав вниз. О, вниз вже легше трохи йти. Давай, давай, лети. Добре, мені за туди направо, напевно. Ну, вроді не важко було. Перший раз я як грав, там йшов до першого пункту, о, там було важко. Так, дивись, туди мені не можна. А чого не можна? Третій рівень треба мати. А я який? Сила. І там, я думаю, легше пройти, ніж тут. Тут диви, знак наголосу, тут вже щось не то. Опа.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може мені це забрати? Слизько. О! Ха-ха, пройшли. Але слизько було, було небезпечно, трохи похузнувся, думав, що впаду. Але нормас, пробігли. Так, де там моя точка? Ми вже трохи пройшли. Пити хоче, на, попий. Попив, добре. Все, ховай бутилку. Може, поїсти йому ще? О, карта є. А наша мені карта? Я по точках йду, все нормально. А якби я зійшов з маршруту, тоді би знадобилась карта, поки що ні. Добре. Давай, так що головне, отако йдемо, не помиляємося, не спішимо. Помало, але впевнено. Прямуємо вперед. О, диви, тут же градуси менше. Вже мінус 44, взагалі нормас. Так, що там, мені вниз. Погнали. Так, мені до тої точки, а як мені туди зійти? Я думаю, що помало треба. Щоб всі не лупнути. Сюди, добре. Так, отуди вниз не підемо. Тут ніби якась ріка була колись, але замерзла. Так, давай туди до гори. Давай. Є. Вийшли. Так, ну що, де там люди? Ззаду йшли, йшли і не дійшли до мене. А може, вони другим шляхом пішли? Так, мені сюди. О, дивись, там щось є. А ну йдемо подивимося. Якась дуже дивна точка. А, може, тут не можеш пройти? Чи можеш? Не пускає мене туди. А, я, напевно, якби там пішов другим шляхом, я би звідси вийшов. Все, я поняв. Та, скорше всього. Так що нормально ми йдемо. Цікаво, чи там би було швидше.
Так, 1 кілометр над рівнем моря. Але ми вже йдемо вниз, так що все зменшується. Так, сюди, туди, туди. Ну а тут вниз не можеш зійти? А ні, висота велика. Драбину хто так заклав? Я в шоці. Нормас. Нормас. Так, сюди. Туди. О! Вставай! Я в шоці, дивіться, де є. Ви гоните? Як? Та я ж майже один раз впав. Одна помилка коштувала мені дуже багато. Яй-яй-яй. Хайт? А чого вже хайт? Хайт то ще гірше. Погодні умови дуже небезпечні зараз, напевне. Це капець. Оце обідно. Дивись, тут ще й тумани. Не дурно мене ніхто не доганяв. Там, певне, хтось впав, все, капець. Заново треба йти. Все, давайте помаленьку. Як я так? Я впевнений, що ми вже були близько, коло точки. А ну відкрий карту. Ти видиш щось там? Я, наприклад, нічого не вижу. Сам подивився на карту, ну то давай біжи. Сонце ліпе. Давай, давай, шуруй. Яй-яй-яй, ну як так? Люди добрі. Так далеко зайти. Нічого. Ми зараз дійдемо. Зараз знов до гори в самий верх і потім знову вниз. Були би хоч сани, я би з'їхав. О, там люди. <laughs> Вони мене доганяють, а я їх доганяю. Прикиньте. Там ще й слизька драбина є небезпечна. Я її пройшов з першого разу, а другий раз мені таки не вдасться, напевно. О, вони тому пошурували до гори. О! Добре. Давай. Нормально, нормально. Так. Добре. Шуруй до гори. Чікс, чікс. Добре. Я вже думав, що впаде. Диви, догнав, догнав. Люди, чекайте мене, люди. Ви валетик наперед бігом. Чекайте, я вже тут був. Ви хто такі? Нідерланди? Привіт, привіт, Нідерланди. Я Україна. Ідіть за мною, я вас навчу, як тут ходити. Так, сюди, тако лізьте сюди. Йдете? Помало. Не спішіть, бо впадете. Будете мати проблеми. Добре.
О, диви, молодець, файно лізе, а той? Тому щось не вдається так швидко залізти. Ладно, я побіг вперед, хлопці. Бо мені треба дуже швидко. Бо я вже тут був. Бо я вже тут був. Так, добре, давай, ліземо. Погнали! Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Де вони? О, вони теж прибігли. А ну, догонять мене тут чи ні? Я думаю, що не догонять. Ой, що було? Щось обвалилося. А, лізе, диви, доганяє. Та певно, що він по моїй дорозі валить. Той другий трохи в бік пішов. Так, все. Я відчепив. Доганяйте, доганяйте. Так, тут що? Літак, де літак? Де літак? Не видно літака. Це мені повезло. Пам'ятаєте, туди летів літак? Мені що туди повезло, що тепер. Тепер взагалі літака нема. Тут, напевно, він в певному проміжку часу летить. Так, добре, драбинка. Ну, я їх обігнав вообще. На easy. Так, отам та штука чорна. Ой-ой, потемніло. Дивись. Потемніло, нічого не видно. Так, добре. Не спішити. Добре, нормас. Де вони? Я їх взагалі не бачу. Так, добре, ми залазимо вже до гори. Ми вже недалеко. Вітри, вітри страшні. Дуже страшні, і то так дує. Давай, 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 давай. Є, добре, дійшли до гори. Все, зараз вниз йдемо. Зараз головне. Але ніч, це погано, що ніч. Мінус 69 градусів. Та ви що? Як він ще йде? Їсти не хоче, пити не хоче, нормас. Лиш трошки змерз. Давай біжи бігом. Вітри страшні, я вам кажу. Тих ззаду навіть не видно. Вони, певно, вернулися назад, то ніч. Так, є, дійшов до верха. 1700 метрів. Це максимум, так? Добре, все, йдемо вниз помалу. Погнали. Ну вже там знизу був. Був фініш, а я. Одна помилка і все. Так, нормально, йдемо вниз. Лиш би день зараз був. Ото ж і ніч. Весь там закрито, як завжди.
Ой, тут та драбина небезпечна. Отут небезпечна драбина. А ну треба подивитися, якщо я впаду, я можу вилізти назад. Ну, було би добре, якби виліз назад, але напевно, що не зможу. Але що тут блимає телефон? Може мені подзвонити до когось? Lost? А, ні, нічого не треба. Забирай телефон, йдемо. Lost. Yes, yes. Ось за це я найбільше переживав за цю драбину. Тут дуже легко упасти. Так, добре, погнали, ми вже вниз. Ми вже вниз. Що там, якийсь літак летить? А ну, ззаду хтось йде? А, ні, нікого немає. Думав, хтось йде. Так, добре. Валим. Третя година ночі. Ще з 3 години і тут же буде світати. Так що ще трошки. Так. Добре, добре, добре. По драбині, нормально. Оу, чуть не впав. Так, де я там впав? Мені треба нагадати, де я впав. Щоб другий раз там не впасти. <laughs> Це буде дуже обідно, якщо на тому самому місці два рази впаду. Може буде завершувати мої походи. Так, добре, тут низ, це я пам'ятаю. Мені здається, десь тут внизу я впав чи ні? Ні, я перейшов був. А там я знайшов другий прохід якраз. Та, тут я пройшов, все нормально. Тут аж йдемо вниз. Обережно, не спішити, бо він як впаде, все. Считай капець. Третя година. Що то ще третя година? Давай четверту, ей. Це так як п'ять ночей Фредді, час так довго йде. Давай, давай, до гори. О, туди мені. А от, там справа має бути другий прохід, та? Та, там другий прохід. Добре, нормас. Ми вже близько. Тут драбини були, чи що? Вроді на драбинах я впав. Та. Отут я впав. Все. Зосередились. І погнали. Ніч, ніч. Страшна ніч. Ну чи знаєте, як тяжко тут йти? Добре. Добре. Так, ну ця драбина менш більш нормально стоїть. Добре. Дивись, нормально пройшов. Як я був тут впав? Чи може я трохи далі впав? Ні, тут. Мені здається, що тут. Так, давай вперед. Тихо. Ні, я тут не був, дивись. Тут 100% я не був.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О, перескочив ледве. Давай, давай далі.
Есь, яка красота! День настав швидко дуже. 7 година, та лиш третя була, як так? Так, тут що? Ой-ой-ой. Тут щось буде небезпечно. Пройти треба чи що? Ви серйозно? А як я туди пройду? Так, мені, напевно, сюди. Тихо. Ого! Та ви що? Як? Щось скрипить все. Добре, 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 добре. Я не знаю як, але я йду вперед і не паду. Давай, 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 давай. О! Фу. Тихо. Добре. Добре. Отут реально небезпека. Добре. Добре, нормально. Двічі хп забрало. Чого? Я ж дуже не впав. Так, мені сюди. Сюди. І знов. Давай, давай, диви, там знизу база. Прикиньте, ми майже біля бази. Якщо тут впадемо, це буде погано. Давай. Добре, давай вперед. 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 Ух. Добре. Давай, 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 давай. Нормас. Вообще нормас. Давай, давай. Добре. Красота. Давай, давай. Так. Ну, давай сюди. Сюди. Може було зразу сюди скакати, але просто треба поступово йти, бо ХП забирає. Може так забрати, що <laughs> треба буде спочатку бігти. Все, тут низ? Яй-яй-яй, та що ти? База! Нарешті база. А там диви, там хтось О, диви, там ще хтось зайшов. Нічого собі, молодці. Не з першої спроби, з другої ми дійшли, але дійшли. Чийсь телефон, дивись, хтось впав. Капець, хтось лупнувся. Майже дійшов до бази. Так, а ну чи той дійде? Йде нормально, диви. Дойде, я думаю, диви, йому ще трошки лишилось. Що пише? Ви попали в шторм? Який шторм, як я вже на базі? Все, я дійшов. Каже, ви попали в шторм. Ой, тому там зараз лазити, капець. Так, точка, точка, точка. Давай, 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 давай. Є! Яй-яй-яй. Так, чекайте, я бігом спати.
Йой, диви, тут один сидить. Що, змучилися? Я теж, я капець змучусь. <laughs> Так, я йду посплю трохи. Ну що, гарно сьогодні пограли, пробігли. Ще один контрольний пункт. Ну, перше здавалося легке дуже, але потім вже було важко. На другий раз десь ще цей режим пограємо. Крутий режим насправді. Простий, але крутий. Все, ставте лайки. А, ще нагадую вам, що попасти у відео. В коментах пишіть свій нікнейм під цим відео і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о 10 годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.